Уряд вже представив проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Документ, який має не лише забезпечити функціонування країни у воєнних умовах, а й забезпечити економічну стійкість на тлі рекордного дефіциту, залежності від міжнародних партнерів та високої інфляції. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Чи витримає бюджет дві тисячі двадцять шостого року реалії воєнної економіки і які ризики можуть спіткати? Сьогодні ми поговоримо з економістом Едуардом Каражия.
Бюджет як бюджет. Він нічим не відрізняється від минулих років. І можна казати, це дуже такий нормальний, стабільний, якщо по цифрам. Якщо подивитися по статтям витрат, то всі вони зростають, причому по-різному, десь на одинадцять відсотків, десь на вісімдесят відсотків витрати на наших ветеранів. Якщо дивитися по доходній частині, теж є зростання від Пе Де Ве, там щось відсотків на дев'ятнадцять, мабуть, до інших статей доходу, доходи десь до сорока п'яти, до шістдесяти відсотків. Тому такий бюджет нормальний. Єдине, що є в ньому таке, що відрізняється від минулих років, це, ну так, достойно, недостойно, трошки, сказати, значно не можу, <laughs> тому що це не, не дуже велика сума, але рост зарплатні наших освітян. Там заплановано з першого січня тридцять відсотків, а потім щось з першого вересня, мабуть, ще двадцять відсотків. От, це, ну, не така велика сума для вчителів, то що вони отримують на руки, але для бюджету це, це трошки, скажімо так, якийсь рост витрат є. Я думаю, що це точно, що всі ризики були учтені, обліковані, і крім того, що, ну, якщо буде якась затримка, то і затримка буде в розрахуванні з населенням або на ті статті витрат, які необхідні. То, що якщо, опять же, брати структуру нашого бюджету витрати, да, то це військовий бюджет, тому що більше ніж шістдесят відсотків це на оборону. Це дуже правильно. Якщо було б можливості більше, то ми і більше б витрачали грошей. І потрібно казати, що дефіцит цього бюджету, він десь дев'ятнадцять відсотків від В В П. І дуже великі надії якраз на міжнародних донорів, тому що якраз те, що потрібно для країни, місцеві бюджети все це роблять, тобто доход є. А що касається військових, то якраз от, е, та сума і йде від міжнародних донорів. Но ми знаємо, що напряму вони не можуть, міжнародні донори, на військові витрати фінансувати. Тому, кажемо, ну, воно, ви зрозумієте, як воно, да? Тож наші гроші йдуть на військові, а всі міжнародні фонди, вони вже якимось чином витрачаються на підтримку соціальної сфери, зарплатню бюджетників та інше. Моя думка, ніколи, особливо в даний час, не треба боятися зросту заробітних плат. Чому?
Як витратну частину, да? Тому що, ну, наприклад, щоб виплатити десять мільярдів гривень зарплатні, спочатку, щоб її виплатити, це ж з податком десять мільярдів, десь чотири з половиною мільярди вже будуть податки до того, да? Пе де еф о, військовий збір, єдиний соціальний внесок. Після того, коли, ну, наші освітяни, наприклад, отримують ті п'ять мільярдів на руки, вони будуть їх витрачати. І ще двадцять відсотків пе де ве опять повертається в бюджет. Крім того, хто ці гроші отримує? Ті, хто виробляють продукцію, ті, хто її торгують, ті, хто оказують послугу. Тобто ці всі гроші, ну, дев'яносто дев'ять відсотків повертаються в економіку. І воно як, ну, як дає можливості виробляти більше, потребляти більше, і це дуже важливо. А якщо дивитися на розмір тих доходів, які зараз у освітян, ну, десь шістнадцять тисяч гривень в середньому без урахунку податків. Якщо ми податки від'ємемо, то залишається одинадцять-дванадцять тисяч. Для вчителя, для працівника вищої освіти це зовсім не гроші. В нашій країні, як країні, яка має ринкову економіку, нема державного регулювання цін. Вона є на, тільки на енергетику, на монополістів, да, дуже скорочений такий перелік товарів та послуг. Тому, якщо ціни виростають, це питання не держави і не ті, хто отримують більш високу зарплатню, а того бізнесу, хто питається зарвати більший куш, користуючись можливістю, що у людей більше зарплатня. От, ну, да, обов'язково, ви правильно казали, завжди у нас, да, більш того скажу, у нас завжди заздалегідь, коли казали, що пенсія буде більше, а вже за місяць до того <laughs> вже зарплата, вже зарп-, ціни вже росли. І це залежить від нас, від споживача. Якщо ми відреагуємо так, що будемо покупати по тим цінам, які будуть нові ціни, вони залишаться. Якщо споживач не буде купувати по більш цінам високим, то вони будуть такими, як зараз, а мабуть, навіть і нижче. Тут, знаєте, питання в чому? Якщо б е, була кількість освітян значно велика, раз, і щоб вони, скажімо так, не мали більше на що витрачати грошей, ну, можливо, можливо, любое, кажемо, любе фінансове вливання, да, в економіку, вони є як фактор, який, ну, кажемо, інфляцію <laughs> супроводжує. Да? Вот. Но я не думаю, що ця буде інфляція значно більше, ніж тих норм, які зараз у нас мають місто бути. Десь порядка десяти відсотків дев'ятирічних, це для даного стану економіки України це нормально. Останні роки ми бачимо, що дуже так щепетільний Національний банк, Кабінет міністрів уділяють цьому увагу, і якщо вони ті, скажімо, плани в бізнес, які в бюджетах існують, вони, як правило, їх витримують. І ми бачимо, що на наступний рік середній курс долара десь сорок п'ять гривень сімдесят копійок. Я думаю, цей курс буде ближче до грудня двадцять шостого року. От, а так, якийсь був волатильний курс, тому чому що? Тому що Україна дуже багато експортує, і Є, скажімо так, борги внутрішні, і коли експорт коштує дорожче в гривнах, а в доларах та ж сама ціна, як світовий ринок його сформував, то навіть державі України вигідніше, щоб долар був як, ну, дорожче. Но великих темпів зростання валюти очікувати не треба. Це дуже просто. Потрібно викинути на продаж золотовалютні резерви, яких сьогодні достатньо, більш чим потрібно. Там за це немає сенсу переживати. Так, і, ну, як ми бачимо, курс достатньо стабільний, і фінансовий склад, стан країни дуже такий твердий, і що, ну, нема таких причин, щоб щось було не так, або, з, як українською буде, переживати. Да, щоб не, нема причини хвилюватися. Функція Національного банку якраз зробити все так, щоб не було ніяких кризів і стабільність була постійна. Тому я не думаю, що, дивлячись на той керівництво Національного банку, на ту економічну політику, яка Національний банк проводить, що вони будуть робити якісь помилки. Ну, мабуть, в нашому випадку, да, в той час, коли Україна воює, дуже важливо, щоб ми мали підтримку внешніх донорів, щоб вони бачили, що гроші йдуть туди, куди потрібно, що Україна їх як держава не транжирить, так, не витрачає ні по призначенню своєму. І я думаю, це головне на наш день, тому що, ну, це ж від сто відсотків всім відомо, що Україна зараз сама не зможе вижити проти такого агресора з його потенціалом, з його територією, з його кількістю чоловікоподібних, да, які пруть на Україну. Тому нам дуже важливо, щоб наша політика була дуже така фінансова, в першу чергу, надійна, і щоб всі бачили, що Україна робить це правильно. Все залежить від твоєї доходної частини. І коли я дивлюсь бюджет Одеси минулі роки, це, вибачте, будь ласка, жах. Тому що місто, яке має мільйон населення, яке має такий потенціал, а той бюджет в тих цифрах, які формуються кожен рік, витратна частина, вона дуже мізерна, це, це позорище. І це дуже залежить від депутатів, якщо подивитися, ну, в те ж саме спрощена система оподаткування, да? Чітко сказано в податковому кодексі, що до двадцяти відсотків від мінімальної заробітної плати повинно, може бути, да, поступати в бюджет міста. Но наші депутати прийняли рішення, що достатньо десяти відсотків. Так що, якщо б вони дуже хотіли, щоб бюджет міста був би більше, вони б, ну, мабуть, <laughs> зробили так, щоб ця, ця частина податків мала більше значення, ніж зараз є, як мінімум для одеситів. Є інші джерела зростання бюджету місцевого, але це вже як політика місцевих депутатів, як вони захочуть робити таку антипопулістську якусь там питання, щоб на, на них більше ображались, ніж інші ті, хто цим бюджетом користуються. Там багато статей, там є і паркування, там є і штрафи, там є багато якісь статті, податок на нерухомість, який, на мій погляд, збирається дуже мало. Те ж саме, можливо, там написано шістдесят квадратних метрів, в Одесі чомусь прийнято рішення сто п'ятдесят, мабуть, я не пам'ятаю зараз, да? Тобто дуже такі показники, які, ну, нижчі державного рівня. Ну, опять же ж, можна відповідь, да, сказати, і так у людей грошей нема, а ми ще податки для них зростаємо. Ну, це ж податки не для тих, у кого одна квартира і, і більше нема, а ті, хто мають як бізнес здавати в оренду і ні одного декілька квартир. Ну, потрібно виконувати обов'язок громадянина і сплачувати податки. Малий бізнес, він працює, він заробляє гроші. І чому і податки, ну, як сплачують, скільки йому совість дозволяє, да? Тому що та податкова система, скорочена, спрощена система, вона дуже така легка для бізнесу. Якщо б малому бізнесу було б важко, я думаю, їх не було б так багато. На сьогоднішній день в Україні малий бізнес – це більше, ніж дев'яносто сім відсотків по кількості, да? А податки сплачують щось біля тридцяти відсотків. Да? Ну, якщо б їм було важко, мабуть, їх було б значно менше, бо вони не зростали. Яка, якщо подивимось двадцять третій рік, я не знаю, двадцять четвертий рік, що ФОПів стало на тридцять на тридцять тисяч більше відкрилось, ніж закрилось. Так? Це означає такий гарний показник, значить, економіка жива, економіка зростає. І ми бачимо, що населення України, ну, якщо не отримує високу зарплатню, то намагається заробляти гроші самостійно. Це дуже добре. Це, це ж план, це прогноз. Вот. І вистачить грошей на, на що? На, на зарплатню, я думаю, так. На соціальні виплати, я думаю, так. От. Правда, грошей недостатньо. Да? Мінімальна зарплатня зараз буде з першого січня трошки більше, але ті вісімсот гривень – це так, дуже весело на них дивитися. І то з вичетом податків це буде ще значно менша сума зростання тої заробітної плати. Вот. Ну, пенсійний фонд, він як мав дефіцит, так і буде мати. Я не впевнений, що він стане менше, зменшиться той, той дефіцит. Вот. Но завдяки міжнародній допомогі, я думаю, все буде добре.
Бюджет дві тисячі двадцять шостого року – це спроба втримати баланс у державі, яка воює, виживає і водночас намагається будувати майбутнє. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.